Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас 6 клас, віднімання мішаних чисел з різними знаменниками. Нещодавно я робила відео, як додавати мішані числа з різними знаменниками, а сьогодні ми спробуємо зробити ось цей приклад на віднімання мішаних чисел з різними знаменниками. Спробуємо зрозуміти, як це робиться. Взагалі це не складно, але є певні нюанси. Давайте ми з ними зараз розберемося. Отже, в нас є такий приклад. 4,3 мінус 5/8. Хочу сказати, що спочатку ми працюємо з цілими числами, а потім вже з дробами. Але тут такий випадок, що від 4 цілих нам потрібно відразу відняти 5 восьмих. Так? А ми це зробити відразу не можемо, тому що в нас різні знаменники, і нам їх потрібно звести до спільного знаменника. Так? Тому я пропоную це число 4 цілих на даний момент залишити без змін. Не будемо його чіпати. Ми спочатку знайдемо спільний знаменник для двох наших дробів, а потім вже розберемося з нашими цілими числами. Що таке спільний знаменник? Спільний знаменник – це таке найменше число, яке ми можемо поділити і на ось цей знаменник, і на ось цей знаменник. В даному випадку нам не потрібно шукати спільний знаменник, адже ось він, число 16, бо 16 ділиться і на 16, і 16 ділиться на 8. Наш спільний знаменник – це число 16. Тому ось цей дріб, де знаменник не змінився, ми просто переписуємо. Давайте це і зробимо. Тобто 3, 3 шістнадцятих, так і залишається. І що ми робимо з цим дробом? У нас був знаменник 8, став 16. Нам потрібно тепер знайти чисельник, так? Як знайти чисельник? Потрібно спільний знаменник поділити на той знаменник, що був, і помножити на чисельник. Тобто 16 ми ділимо на 8, це буде 2, так? І 2 множимо на 5, це буде 10. Не забуваємо ставити знаки, тут мінус, тому ставимо мінус 10.
І тепер дивимося, що в нас вийшло на даний момент. У нас є ціле число 4, в чисельнику 3 мінус 10 і в знаменнику 16. Щоб відняти наші чисельники, нам потрібно від цілого взяти одиницю. Я маю на увазі, що нам потрібно представити нашу одиницю у вигляді дробу. В даному випадку, так як в нас знаменник 16, то і дріб в нас буде 16 шістнадцятих. Тобто наша одиниця в даному випадку буде дорівнювати 16 шістнадцятих. Якщо б в нас знаменник, скажімо, був би 20, то наша одиниця дорівнювала би 20 двадцятих. Якщо б, наприклад, знаменник був 30, то 30 тридцятих. Коли ви хочете перетворити ціле число на дріб, в конкретному прикладі, завжди дивіться на знаменник. В даному випадку наша одиниця дорівнює 16 шістнадцятих. І ми ці 16 будемо додавати до 3, а потім вже віднімати 10. Давайте це спробуємо зробити. Такий нюанс. Якщо ми від 4 віднімаємо одиничку, то скільки в нас вже залишається? В нас залишається 3 цілих. Вірно я кажу? В нас залишається 3 цілих. А що ми робимо далі? Далі наш знаменник 16 так і залишається, але тепер в нас є додаткові 16, до яких ми додаємо 3, 3, так? І потім вже віднімаємо 10. Тобто, що в нас виходить? Давайте порахуємо. 16 плюс 3 – це в нас скільки? Це в нас 19. 19 мінус 10 – це 9. 9 шістнадцятих. Тобто в нас виходить 3 цілих Так, і 9 шістнадцятих. Це наша остаточна відповідь. Я думаю, що приклади на віднімання мішаних чисел з різними знаменниками, вони не є дуже складними. Якщо вам сподобалось моє відео і було корисним, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!